Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj, з вами я, Славко. Я продовжую свої відео про системне мислення. Тема сьогоднішнього відео дуже цікава. Несистемні, системні, міжсистемні, надсистемні. Хто керує світом? Я наполегливо рекомендую вам не довіряти просто так моїм поглядам, перевіряти їх, випрацьовувати в себе критичне мислення, бо це лише моя особиста точка зору на будову соціуму, моя філософія, і вона може бути помилковою. Якщо вам це не цікаво, просто пропустіть це відео, але якщо навпаки, підтримайте мій канал поширенням, вподобайкою, підпискою або гривнею. Реквізити, як завжди, є в описі до відео. Ми звикли аналізувати події крізь призму держав, як головних акторів глобального театру. Але якщо подивитись уважніше, за кулісами діють інші гравці. Вони можуть не мати парламентів чи армій, але мають вплив, який іноді перевищує вплив окремих країн. Давайте поговоримо про три типи гравців – системні, міжсистемні та надсистемні. І зрозуміємо, чому війни іноді починають не держави, а ті, хто ними керує. Системні – це громадяни, що живуть у межах однієї держави, користуються її інфраструктурою, законами, грошима. Навіть ті, хто вважає себе поза системою, наприклад, безхатьки чи добровільні відлюдники якісь, все одно користуються результатами її організації – транспортом, медициною, правами, їжею і так далі. Держава – це їхня матриця, яка формує правила, ризики і можливості. Вони залежать від податків, курсів валют, тарифів, виборів тощо. Тому несистемних гравців, в принципі, не існує. Навіть кримінал, який вважає себе несистемним, порушуючи закони і правила, встановлені державою, насправді сам є системою з власними законами і правилами. Міжсистемні – це ті, хто водночас живе і діє в кількох системах, як державних, так і будь-яких інших. Наприклад, айтішники, фрілансери, мігранти, експати, подвійні громадяни. Вони можуть отримувати гроші в одній країні, жити в іншій, а мати податкову резиденцію в третій. Більш простий приклад, якщо в межах однієї держави, ну, наприклад, хірург, працюючий в державній лікарні, викладає на кафедрі університету, заснував власну приватну клініку, є гостем телепередач, ведучим ютуб-каналу, тобто він поєднує в собі системи освіти, охорони здоров'я, медіа, підприємництва і так далі. Тобто міжсистемні – це ті люди, які балансують між системами, ухиляються від обмежень, обирають вигідне.
Це і свобода, і пастка, бо жодна система їх не захищає повністю. Але саме такі люди створюють передумови до зламу монополій держав на громадянство, національну ідентичність і ресурси. Надсистемні – це ті, хто створює власні системи. Їх мало, але їхня роль колосальна, мабуть, найбільша. Це власники транснаціональних корпорацій, олігархи, власники медіаімперій, засновники банківських структур, керівники глобальних мереж і багато інших. Вони можуть змінювати політики цілих країн через інвестиції, санкції, корупцію, медіа чи шантаж і навіть військові конфлікти. А їх діяльність часто межує з криміналом, адже може відбуватися за правовим полем держави. Є приклади більш старі, там Ротшильди, Рокфеллери, є більш сучасні, Білл Гейтс, Ілон Маск, різні правлячі королівські родини, релігійні установи, кримінальні картелі. Але схема всюди одна. Держави вбудовуються до власної системи як її частина. Тому громадянство, походження, національність тут нічого не означає. Розглянемо давайте на прикладі близькому до нас. Є такий Михайло Фрідман. Він народився у Львові за часів С Р С Р, є громадянином Росії та Ізраїлю, жив у Лондоні, бере участь в єврейських організаціях і володіє активами в банківському і телекомунікаційному секторах. Можливо, ще в якихось, я прям всі не досліджував, але е, це найбільш відомі такі. Ці структури оформлені через офшори, і е, вплив здійснюється через Альфа-Банк, Віон, X п'ять Retail Group або більш відомі нам Київстар, Уклон. Оформлення через офшор дозволяє створювати фінансово-податкові надбудови над державними системами. Вони як спрути, що висмоктують ресурси з різних держав, залишаючи лише мінімальне відшкодування. Їх важко покарати, бо вони всюди і ніде, а їхня вага і вплив гарантують майже необмежені можливості. Але навіть надсистемні мають межі. Якщо вони стають загрозою для цілісності систем, система мститься, ну, або має можливість помститися. Так сталося, наприклад, з Коломойським, який надто сильно втрутився у політику, втративши захист системи і став мішенню кількох держав. І він такий не один.
Отже, світ – це не просто набір держав, це поле боротьби систем різного рівня. Коли ми говоримо про війну, не завжди йдеться лише про державу. Часто за ними стоять надсистемні інтереси – корпорації, банки, ресурси, медіа. Тому, якщо хочемо миру, варто не тільки перемагати на фронті, а й розуміти, хто справжній гравець за лаштунками. І головне розуміти, якщо ти не створив власну систему, то значить живеш у чужій. Якщо у вас є думки, доповнення, критика, пишіть у коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую, що додивились, і побачимось у наступних відео. До побачення!